Всім привіт! Я Брілочка Гача Лайф, і думаю, по голосу ви впізнали, хто я така. Якщо ви не знаєте і ви з іншої аудиторії сюди прийшли, то знаєте, я, ну, така собі популярність гачерка, Блю Лісі. У мене скоро 100 підписників, але давайте я вам поясню все-таки, що ж це було за клоунада на цьому аккаунті. На жаль, я вже не пам'ятаю, коли я мала цю ідею, щоб я створила аккаунт-експеримент. Але все по порядку. Десь у вересні-жовтні цього року я хотіла зробити туторіал, як зробити аккаунт в Ютубі, як його оформити. І думаю, якщо ви зайдете на канал Blue Lisi, ви побачите це відео, але вже зовсім іншим персонажем, іншим аккаунтом і так далі. Ну, такий персонаж, як Флоурі Глорі, був придуманий набагато пізніше, ніж Брілочка Гача Лайф. І я вам розповім, як створювалась Брілочка Гача Лайф. Коли я створювала, сидячи в шкільному туалеті, персонажа і думаючи сценарій до відео, як створити новий аккаунт, я придумала персонажа. Мій персонаж Брілочка — це повністю ненависний персонаж, якому взагалі нічого не подобається. Він песиміст, якого завжди є враження чи думки, що в нього нічого в цьому житті не вийде. Але все-таки, чому іменно Брілочка? Брілочка — це склад з двох слів, як білочка і брелок. Я думаю, судячи по вигляду її, можна було догадатися, як хвіст — це така цепочка брелка, і сам персонаж білочка. Але потім я подумала, ну, може, цього персонажа ще залишу і створю іншого. І так появилася Флоурі Глорі, також у шкільному туалеті, на жаль. І я думаю, ну, Брілочка Гач Лайф вже не підходить як персонаж. Флоурі Глорі красивіша, а Брілочка вже буде зайвою. І я думаю, о, можливо, я створю якийсь експеримент, так як минулий мій експеримент не вдався через політику Ютубу чи Гугла, бо в мене сталися якісь проблеми, що я не могла підтвердити свою персональність. Але цю проблему я до сих пір не вирішила. І якщо дивилися в телеграм-каналі Blue Lisi, ви бачили пост про те, що в мене появився хейтер під назвою Диско Хрестик. Це була також я. І цей експеримент мене повністю не вдався на наступний день. Мені треба було підтвердити свою особу через номер, але мені цього зовсім не вийшло, тому що мій номер вже був використаний багато раз. Я не знаю, де ще використовується мій номер телефону, крім моєї основи. Другий аккаунт Брілочка Гача Лайф став для мене прям класною миттю експерименту.
І коли я створила цей аккаунт, я подумала, треба буде створити цей аккаунт не тільки для персонажа, а ще для якогось хайпу. Бо просто засирання чогось чи возглавлення на Ютубі не канає, ніхто б на це не звернув уваги. Я подумала, що треба стати ненависником чи коханцем якогось гача-тубера україномовного. І запам'ятайте, чому україномовного, тому що я знімаю іменно україномовну афішу, а не російськомовну. Хоча я могла знімати, але мені западло. Дійшла черга до вибору пари. І чому я не стала парою? В мене було багато варіантів. А це тому, що, по-перше, мене могли вже першим ділом розсекретити через випадок з дискохрестиком. Б. Я не бачила, щоб хтось ще знімав експерименти, тому це була б точно відкличка на мене. Я вже вирішила взяти інших популярних, яких я знаю. Давайте будемо робити так. Афіші популярних гачатуберів. Гудзик, Гривня, а Шуміка теж де-факто рахується. Ще хтось там, Чанка, Ліхва. Ну, далі я вже не пам'ятаю, вибачте, будь ласка. Я вибрала Ліхву, тому що, як на мене, вона все-таки активна людина в цій афіші гачатуберства, і вона ще й популярна серед нас. Я не знаю більше україномовних гачерів, яких буде більше тисячі, ну, крім Чанки, вибачте. Причина, чому я не взяла інших, не буде, на жаль. Але я вибрала Ліхву, зробила перше відео, де вона якоби моя дівчина, жінка. І я написала пару коментарів Ліхві через там пару хвилин, годин, щоб вона мене вже остаточно замітила, тому що тільки її відмітити цього не буде вистачати. І через пару годин, хвилин я в телеграм-каналі Ліхви замітила пост, де вона сказала: "Ого, в мене є дівчина". Далі в мене було відео, де я кажу, що вона моя рабиня. І в третьому відео я просто засираю україномовних гачатуберів. А, в мене точно згадала, що в мене ще було відео, де я казала, що я не люблю сарказм. Але, можливо, це входить до якогось відео. Я вже точно не пам'ятаю, вибачте мене, будь ласочка. Але зараз мене повністю перестав цікавити цей експеримент. Я не хочу бути в ньому повністю активна. Мене трафляє цей персонаж, так, він гарний. Я просто не люблю його стиль, мені не подобається, що я зробила з іншими гачатуберами, що я змогла їх оскорбити, що я змогла їх виставити якимось, не знаю, жалюгідними.
Тому це довге відео я роблю для того, щоб перше вибачитись перед Біллі, перед Ліхвою за свою дуже тупу поведінку. Як на мене, я вчинила дуже тупо. І я перепрошую в те, що я не попередила нікого. Мене першим ділом запідозрила Чанка, і замість того, щоб я сказала: "Так, це я, тримайте, будь ласка, в секреті", як було з дискошаром, дискохрестиком, я просто сказала брехню, що ні, я не знаю, про що ти. Що я буду робити далі, я не знаю. Тому що, як на мене, після цієї дуже дурної ситуації і через те, що ви дізнаєтесь, хто я насправді, від мене, ну, деяка все-таки частина побіжить і подумає, що я дурна робити такі тупі експерименти, бо я виставила інших дурнями. Ну, себе я також засрала, але я не хотіла про це казати. І, як на мене, я не зможу добити 100, тому що я робила це відео, коли в мене було 96, і, як на мою думку, від мене вже відвернуться як 10 так точно. Але що робити з цим аккаунтом, я, на жаль, не знаю. Я на відео роблю персонажа в Гача Клубі, що мені не дуже подобається. І якщо я не знаю, чи знайдуться люди, які захочуть, я продам цей аккаунт за любу будь-яку ціну, яку ви мені запропонуєте. А я спеціально вам зроблю ще модельку, як для Гача Лайф, так і для Гача Клубу, для анімації в Live 2D, чи взагалі просто послойовану модельку в Ibis Paint. Тому просто перепрошую. Це моє останнє відео, але вже не як Брілки Гача Лайф, а як Блюлісі на цьому аккаунті, тому що А, я його закидаю, Б, його хтось купляє. Інших варіантів немає, тому що, ну, я не хочу, щоб пропадала ця почта, і видаляти я її не буду, тому що, можливо, хтось все-таки захоче колись зайти і посміятись. Я щиро вибачаюсь перед аудиторією Ліхви, перед аудиторією Біллі, перед своєю аудиторією за такий дурний поступок. Але, ймовірно, колись ще будуть у мене експерименти, але точно не зараз, точно не вже, бо цей експеримент підходить до кінця, я продаю персонажа, я продаю модельку, я продаю канал. Тому всім гарного вам дня, всім гарного настрою, дякую, що ви були тут. До побачення!